Всім привіт! І вітаю вас на своєму каналі та в своєму новому відео. Сьогодні не випадково такий квітковий початок, оскільки на вихідних у мене був день народження і квіти – це був один із моїх подарунків. В сьогоднішньому відео планую поділитися з вами оглядом подарунків, які я отримала на свій день народження, а також змотивувати вас до виконання домашніх справ. Тому залишайтеся зі мною і приємного перегляду. І зараз зроблю такий короткий огляд подаруночків. Ось такий чудовий малюнок намалював мій молодший син, якому 4 роки. Тут вся наша сім'я. Дуже гарно, мені дуже сподобалося. Так, ось це подарунок від старшого синочка. Для мами з днем народження. Такі повна корзиночка квітів. І це не все. Тут ще є lucky box, як він назвав. Відкривай тут, і там от всередині є сюрпризи. Ось такий от птах, пташечка. Це вже щось із серії орігамі, таке маленьке. А тут ось таке сердечко. Ой, його не так просто звідси дістати. I love mom. Ось, а ось таке чудове кольє це зробила моя племінниця в моєму улюбленому рожевому кольорі. Воно на резинці, воно тягнеться, тому легко пролазить через голову. А це ось уже подарунок від моєї сестри. Такого дуже класного бірюзового кольору светр. Це вже, мабуть, буде на наступний сезон, бо він дуже і дуже теплий, але загалом подарунок мені дуже сильно сподобався і з розміром вгадала. Тому дуже вдячна за такий от подаруночок. І у мене цього року, можна сказати, були всі подарунки зроблені своїми руками. Тому дякую всім, хто мене привітав. Ну, а тепер час приступати до домашньої роботи, яку ніхто не відміняв: свята, день народження чи будь-які інші. Коли ти щось не робиш вчасно, воно все накоплюється і потім, як сніжний ком, падає тобі великою роботою. І хлопці мені прийшли на допомогу, ми разом розбирали прання. Після пральної машини і після сушильної я збираю їх такі коробки, і потім, коли у мене є час, то ми його розбираємо. Хлопці дуже активно справляються із роботою, принаймні вони можуть допомогти мені попарувати носки і скласти їх, дещо порозносити по своїх місцях, хоча б в свої кімнати. Ну, а зрештою я вже якось впораюся і сама.
Зазвичай я не збираю білизну в таких кількостях, але це такий був випадок, коли в мене було дуже багато роботи на роботі і, в принципі, було чим займатися і вдома. Я ж казала, що ми вже повернулися до ремонтів у будинку, тому якісь такі справи, вони відкладаються на другий план. А так як ремонт ми робимо своїми силами особистими, тому цей процес затягується і затягується. Не знаю, як у вас, а у мене з носками завжди печалька. Після кожного прання, я не знаю, як так відбувається, але постійно є носки, яким немає пари. І скільки б часу не проходило, як би довго ми їх не шукали, ніколи їх не можемо знайти. Отак у мене і цього разу вийшло, що декілька носків були без пари. І от, власне, моя робота вже добігає кінця. В результаті ліжко чисте, коробки пусті. До речі, кому цікаво, то коробки ці дуже зручні, купувала я їх в Сінсей. Ціна зараз приблизно десь 120-130 гривень, раніше була дешевша, але я вже не пам'ятаю, тому що цим коробкам вже майже 2 роки. Але в загальному, так от для зберігання сухої білизни вони підходять дуже добре. Вони компактні, складаються, я зберігаю їх прямо над пральною під сушильними машинами, бо так дуже зручно. А тепер показую свій реальний обід в будній день, як я готую і скільки це в мене займає часу. Я завжди в будні дні готую тільки з напівфабрикатів м'ясні страви. Напівфабрикати це ті, які я або сама заморозила, або купила в магазині напівфабрикатів домашнього приготування. Куповані напівфабрикати — це в мене дуже рідкий випадок, уже тільки тоді, коли я не змогла приготувати сама. І ось для прикладу смажаться котлети і нагетси, тому що не всі з нашої сім'ї люблять котлети, а обід ми будемо їсти на трьох, я і двоє дітей, тому мушу рахуватися із їхніми смаками. Напівфабрикати в мене були домашнього приготування, тому за їх якість я не переживаю. Також до гарніру гречаної каші я вирішила зробити салат з капусти і свіжих овочів. Тому ось так. Я не випадково обираю швидкі страви якісь, тому що я маю всього годину обідньої перерви, і за цей час я повинна їсти і приготувати, і їжу спожити. Тому я дуже оптимізовую цей процес, щоб все встигнути.
Сьогодні мені було дуже весело на кухні, зі мною був мій молодший синочок. В садочок він поки що не ходить, бо останнім часом дуже сильно хворів саме через садочок. Я не знаю, чи то зараз час такий, чи просто такий садочок. Буквально один день пішов і потім місяць вдома. Це не перший такий дитячий навчальний заклад, який він відвідує. Це вже третій. До того все було добре, він абсолютно не хворів. Ну, як не хворів, наприклад, місяць походив, а потім на тиждень захворів, ну, як всі дітки. І, в принципі, я рахувала, що то є нормально. А зараз якось зовсім не складається в нас цей процес, тому дуже часто він їздить на канікули до бабусі з дідусем, або просто на якісь дні. Ну, на канікули це я просто так кажу. І батьки мені допомагають із ним, тому що складно отак от працювати і мати таку маленьку дитину. Ну, а тепер повернемося, власне, до приготування салату. Які інгредієнти я для нього використала? Це нашинкована капуста, свіжі помідори, огірки, рублена зелень, а також цибуля. Ну і після приготування обов'язково прибираю після себе, щоб не залишати бруду. Ну ось, власне, мій вже готовий салат. Заправляю я його олією та лимонним соком і сіллю. Ви можете додати сметану, майонез, наприклад, соєвий соус або будь-яку іншу заправку, яку ви любите. А ось так виглядає наш обід, і самі голодні вже починають прийом їжі. Тож дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лишити коментар та поставити вподобайку. З вами була Olya. Па-па!